в мене, зокрема, найближчу годину буде багато таких волонтерських серйозних розмов. І тому я хочу запросити першого свого гостя, Володимира Федорця з штабу мобільного спротиву. Ходи до мене. Привіт.
Привіт. Не знаю, куди тобі дивлюсь.
Дивись так, щоб куди тобі зручно, комфортно.
Ну все, я вже, я вже приблизно зрозумів.
Думаю, наш... Скажи, будь ласка, як утвори... Я пам'ятаю історію, як утворився наш штаб. Це було стихійно, ситуативно. Практично всі прийшли до, на той момент, мистецького простору Гармидер Ангар Стейдж з єдиною думкою – треба щось робити. Просто світ перевернувся, а ми не можемо не діяти. От як було в випадку з тобою і як було штабом мобільного спротиву?
А, ну, штаб мобільного спротиву насправді була схожа історія. Ви об'єднувались навколо е, ініціативи Ангару, ми об'єднувались навколо середовища Національного альянсу і е, середовища Пласту. Е, в перші дні, в перший день війни дівчата, ну, які основне ядро, вони зібрали, ну, вони зідзвонилися, зібралися, зрозуміли, що треба якісь вчиняти якісь дії для того, щоб нас вести до перемоги. Я доєднався буквально на третій день, тому що в мене там були сімейні обставини, мені треба було розвести родину в різні куточки. І, ну, так. Так я доєднався, і вже далі це все відбувалося. В принципі, так само стихійно і так само, ну, з одного середовища.
Це насправді, напевно, той момент, коли волонтери – це люди, які шукають собі подібних, так, по духу і починають працювати над якоюсь ініціативою. Ви, зокрема, зосередились на роботі з військовими. Чому так? В чому, яка була перша така нитка? От ми допомагаємо саме по цьому напрямку.
А, ну, знов-таки, середовище, з якого ми виходили, Національний альянс — націоналістична організація, яка займалася військово-патріотичним вихованням протягом останнього часу, і ми розуміли, що, а, окрім нас, військовим буде допомагати менше людей, ніж цивільним. Ну, от якщо ми навіть подивимось на там об'єми допомоги для цивільних, це вона вимірює, ну, гуманітарна допомога вирівнює, вимірюється там сотнями тисяч тонн, а військова допомога, вона значно, значно менша. І тому ми розуміли, що ми маємо якусь певну компетенцію, бо, ну, нам в це легше зайти, ніж, якісь, ніж якійсь людині з вулиці, нам, людям, які ми, в принципі, в цьому трошки варимося. І от ми так і вирішили допомагати військовим. Плюс середовище, яке воює, їм треба допомагати.
Ти зазначив таку дуже цікаву річ, що більшість волонтерів про неї добре знають, часто говорять про те, що гуманітарна допомога часом для цивільного населення надавалася, особливо в перші місяці, в прямому сенсі тоннами. Так, це дуже добре, але на той момент, от, зокрема, ті, хто працював з якимись іноземними інституціями або з допомогою, яка приходила, ну, з будь-якою допомогою, яка приходила за кордону, неодночасно, неодноразово стикались з тим, що Оце цивільним, але от військовим не треба. Ну, от давайте, давайте так, щоб, щоб не мілітарі. Чи у вас такі моменти виникали і як ви з цим працювали?
А так, звісно, були. В нас були люди, які нам скидали донати і казали, що це от, типу, суто на гуманітарний напрямок або суто на напрямок медицини. До нас також приходило там, типу, ну, у нас було кілька гуманітарних вантажів, і вони були капець великими в порівнянні, ну, типу, там, з об'ємами, типу, тих, які приходили військові, хоча військові там приносять більше користі. А, мабуть, для середньостатистичного європейця, від якого йде, власне, гуманітарна допомога, здебільшого, бо вона все-таки йде, ну, здебільшого не від українців, а війна – це щось погане. Ну, типу, це ми вже живемо в якомусь там світі, в якому вже там вісім років це як-не-як триває, і ми вже, в принципі, якось з цим, ну, ми з цим якось живемо і це вже якось приймаємо. Для європейця війна – це погано, війна це була в двадцятому столітті, кривава і дуже страшна. І тому він там не хоче допомагати іншим людям, вбивати інших людей. Наратив, що держава має забезпечувати армію. Здає, ну, для там середньої людини в Європі, ну, це логічно, те, що держава може забезпечити армію. Ну, це там, це складно повірити, ну, але іноді бувають нюанси.
Ну, нюанси не те, що бувають, вони є повсякчас. І от зараз ми цим марафоном «Зігрій захисників» збираємо на теплу, на теплі речі для захисників. Це зимова форма, це термобілизна, це буржуйки, це там спеціальні речі для того, щоб вони могли облаштовувати бліндажі і купа інших там генератори. І знову ж таки, хтось запитує, а чому військовим потрібно купляти форму? Ну, от ми, наприклад, коли літню купляли, то нам неодноразово писали в коментарях, а що, їм не видають форму, чому ви її купля... там, купуєте, купуєте щось інше. Ви, у вас така сама історія?
А, да, насправді схожа історія, ну, тобто в нас, до нас цих трохи запитів менше, ну, запитань трохи менше з'являється, але, ну, вони також були, ці запитання. І, ну, це насправді цілком е, зрозуміла когні-, ну, і логічна людська поведінка. Людина собі сидить і думає, ну, в принципі, там, коли я служив, чи там, коли мене кум служив, йому форму видавали. Що таке форма? Ну, форма це ж там, типу, не тепловізор, який там, о боже, яка складна штука, форма. Ну, це ж прямо, типу, тетя Галя може пошити. Ну, але виявляється, що це трошечки складніший процес все-таки, ніж тетя Галя має пошити, і задля його ефективного і швидкого забезпечення потрібно включатися громадянам і допомагати в цьому.
Ну, і є ще момент того, що досить часто треба звертати увагу на ті речі, які саме передаються військовим, тому що не всі характеристики, наприклад, там спальних мішків, не всі спальні мішки підійдуть для того, аби передати на, на фронт, тому що вони повинні бути легко скручуватися, легко переноситися, ну, ось такі, такі моменти. Ще один момент. З чим штаб мобільного спротиву працює найчастіше? От який ваш перелік речей, за яким можна до вас, а, звертатися і як це робити, а друге, з чим, ну, чим можна до вас прийти і допомогти, сказати, я хочу задонатити на ось це.
А, ну, зараз, насправді, ну, на, на початку війни ми працювали там абсолютно там з усім, здебільшого там по такій більш амуніції. Зараз ми, ми більш працюємо по точковим запитам людей, які, ну, типу, з нашого там середовища, яке вкрай широке, в принципі. І, ну, от останні наші купівлі це були е, допомога з автівкою, це були тепловізори, ось ми недавно закінчили збір на них. Е, це зараз ми збираємо на дрон, далі буде знову допомога з автівкою. Ну, тобто зараз ми збираємо на якісь такі більшечки речі, оскільки військові зараз, в принципі, мають якісь кошти там для забезпечення якихось там дрібних потреб, тому ми там намагаємося їм допомогти забезпечити трошечки більшу потребу, на яку там ми, ми мобілізуємо громадськість.
Так, ми теж мобілізуємо громадськість, мобілізували вже аж на цілу тисячу, давайте більше мобілізуйтеся. Ось, ем, і донатьте. Дивіться, ви всі пам'ятаєте, що реквізити у нас ви можете знайти в описі під відео. Зокрема, сьогодні ми збираємо на ініціативу «Зігрій захисників». Скажи, будь ласка, на що зараз, з якими запитами зараз працює ваш штаб конкретно в цей момент?
Ну, ось, власне, на, за, станом на зараз ми беремо запити, які ми там розуміємо, що ми закриємо. І от, ну, станом на зараз у нас це Mavic третій, висить, який ми там збираємось придбати в Німеччині, чи вже придбали, навіть не знаю. А, і наступний поінт – це машина нашого товариша з півдня, яку, яку потрібно відремонтувати, яка в жахливому стані, ну, яка там виконувала бойові завдання на нулі.
До речі, це теж варто сказати нашим е, глядачам і глядачкам про те, що коли волонтери десь там за кордону приганяють автівки, то про завдання не лише знайти цю автівку, знайти на неї кошти і привезти, а ще потім тут відремонтувати для того, щоб вона не зламалася десь там в, в південному чи східному напрямках.
Це, це дуже болюча тема.
Чому?
А, ну, в мене є товариш, і він також купував собі автівку, я йому казав, ну, типу, купи нормальну автівку, ну, тобто, почекай, візьми якусь трошечки простішу, ну, трошечки старішу, хай вона буде там і ржава більш, ну, типу, він каже, ні, хочу там таку-то, і от так хочу. Ну, от він оце от купив собі патрола, ну, патрол – це великий позашляховик, чотири на чотири, ну, там все красиво, і от він це, в цей патрол вклав, мабуть, в ремонт уже як в машину. Хоча машину він купував за шість. Мабуть, в ремонт він вже вклав десь стільки сам.
Ну, то, тому варто дуже часто дослуховуватися до того, про що говорять волонтери. Вони про це говорять неспроста, незважаючи на те, чи вони волонтерять вже вісім років, чи волонтерять з двадцять четвертого лютого, вже пройшов той час, коли ми набралися достатньо досвіду, аби скерувати вас, як правильно військовим допомогти. Скажи, будь ласка, про Ну, важко сказати це досягненнями. Скоріше, це ваші виконані, виконані там пункти в цифрах. Скільки орієнтовно вже ви автівок передали на фронт, або скільки коштів зібрали за цей період?
Оце дуже складні питання, бо я насправді <laughs> не займаюся, ну, типу, там, чітким обліком того, що через нас проходить, ну, оскільки там, ну, моє, моє завдання глобально це там, на початку це був здебільшого пошук і верифікація, зараз це, типу, так само пошук і верифікація амуніції. А, ну, і тому мені, ну, у нас так розподілена робота, що у нас, в принципі, всі члени команди самодостатні, і вони ведуть той чи інший напрямок. І так сталося, що я просто, ну, не завідую за те, щоб вести статистику, що, що через нас проходить.
Ні, ну я розумію, такі якісь приблизні цифри, там понад десять, двадцять, сто.
Ну, я думаю, понад п'ять мільйонів гривень десь так, приблизно. Ну, але це там складно сказати, бо там гуманітарна допомога, яка проходить через там одну, ну, типу, через дівчину, яка зараз займається гуманітарною допомогою, яка почала на ній спеціалізуватися, ну, це там значно більші цифри, бо туди заходить фурами. Ну, але, ну, от, якщо не рахувати гуманітарну допомогу, а рахувати там саме по військовому напрямку, це десь приблизно, думаю, чотири-п'ять мільйонів гривень, може більше.
Це досить немаленька сума. А кому ви надаєте гуманітарну допомогу?
А це вже, це вже складніше питання, тому що вона працює централізовано і е, я в це не, я в це абсолютно не включався, бо це там для мене це, я намагаюся не включатися в теми, які не мої. Е, тому таке. Ну,
Ну, але у вас досить такий штаб, по-перше, об'ємний, по-друге, з багатьма напрямками, тому це, це можна зрозуміти. І е, скажи, будь ласка, чи ви зараз теж працюєте в напрямку е, зігріти захисників, чи збираєте кошти на зимові речі, чи все-таки більше на техніку і автівки?
от, до речі, насправді, от запитів по там, ну, запитів по зимовим речам, речам ми ще не брали. Ну, тобто, серед, до нас вони можуть надходити, але ми їх ще не брали. Ну, таке, тому ми більше займаємося зараз все-таки технікою. Бо зимові речі там, вони важливі в великих масштабах, великих масштабів зимових речей ми зараз не зробимо, тому нам простіше зібрати на якусь типу там точкову позицію, на кшталт дрона чи там тепловізора.
А ми дуже хочемо зібрати на зимові речі в великих масштабах, тому я вас ще знову закликаю донатити активно. У нас десь орієнтовно три-чотири хвилини до наступного розіграшу, до, до наступного розіграшу нашого худі. Ось, і хочу сказати про те, що ми збираємо сьогодні ось цим двадцятичотиригодинним марафоном понад шістсот одинадцять тисяч гривень. Звідки виникла така сума, запитаєте ви? Наші військові, дякуємо їм, відправили на той світ уже шістдесят одну тисячу плюс окупантів. Сподіваємося, ця сума буде помножена, і ми її просто помножили на десять, тому що, по-перше, така сума нам потрібна, аби закрити частину запитів, які нам надійшли протягом останнього часу. А по-друге, ми хочемо, щоб на таку кількість росіян стало на цій землі менше, як мінімум на таку суму.
Е, скажи, будь ласка, як ти по собі відчуваєш ем, за ці сім місяців твої сили, от, твої, як Володимира, вони зменшуються, збільшуються, ти навпаки, ти розумієш, для чого ти це робиш, ти втомлюєшся, чи навпаки там все більше і більше відчуваєш в собі сили допомагати військовим і там боротися з усім всім, що навколо нас відбувається?
А, ну, це можна харак... Насправді я цілком спочатку, враховуючи там середовище і те, що, ну, і там взагалі ідеологію мою, я цілком спочатку розумів, для чого я це роблю і для кого я це роблю. А з приводу моїх сил особистих, ну, зрозуміло, що на початку це було там, безумовно, велике піднесення, тому що все бурлить, все вирує, ну, це там по тринадцять-чотирнадцять годин іноді робочих в день.
Саме там зі своє, по моєму телефону всі необхідні речі, і я ще не можу дзвонити нашому переможцеві, то в нас до всіх гостей, які сюди приходять, одне питання. Шарф чи дрова?
Та, звісно, шарф.
Давай дрова.
А, а, це, це якась...
Ні, шарф треба в'язати, а я не навчилася.
Ага. Ага, ну тоді я швидше за все теж з ним не впораюсь, тоді, мабуть, дрова.
Добре, тоді бери рукавиці, бери сокиру і будеш рубати.
Вже?
Та, звісно.
Ні, плитка, плитку не треба. Культурне укриття відкрилося зовсім нещодавно і ще повинно функціонувати добре, довго.
Тоді я, мабуть, візьму трошки менше другого ящика.
Уявляю, що це росіянин.
Уявляти, що це росіяни, тоді плитці все-таки буде погано. Ну, я, я великий чоловік, велика дитина.
Ну, добре. Я вже бачу. А, о, ну.
Я тут трошки зайду в кадр, привіт. Е, але в мене наушник, то ти краще зі свого все-таки.
Все гаразд, я... Добре. Ж... В тебе в нічний ефір ще буде, повернешся. Ну що, я дуже тобі дякую за розмову. Дякую за всю роботу, яку робиш ти і твій штаб. Величезне вітання від нашого штабу вашому. Да. І будемо допомагати нашим Збройним силам.
Я дякую, що запросили, і дякую вам за вашу роботу, і все навзаєм.
Все, на зв'язочку. А я поки, бачите, я перша ведуча, яка зателефонувала переможцеві невчасно. Так.